Привіт! Захопила і зберегла мить для вас чарівного співу пташок. Я Людмила, ви в мене на каналі, я знімаю відео про знахідки з секондів і ділюся з вами. Якщо подобається ця тема і моя подача, підписуйтесь на канал. Починаємо з чудової такої хустини з натуралістичним зображенням ось цих об'ємних, красивих, таких яскравих лілій на чорному фоні. Виходить, ну, на чорному фоні ще більш воно контрастніше. Тут шов Рауль, як бачите. Ось, бірки ніякої чи напису на хустині я не знайшла, але думаю, що це сто відсотків шовк, і це точно. Тут шовк є таке поняття, як дикий шовк. Особливістю є, що на полотні можна побачити волокна ніби такого необробленого шовку, тобто гладка текстура з схожими на простріли такими волокнами. В общем, зображення мені це дуже сподобалось, на дотик неймовірно, дуже приємна текстура тканини і дуже класні такі яскраві кольори і ось ці квіти. Прям закохалася в неї і забрала з великим задоволенням за невисоку ціну. Звернула увагу на палантин з бахромою, як бачите, колір мене привабив і на дотик тканина, вона дуже приємна, така тонка, тендітна, коли тримаєш у руках, наче теплом віддає. Неймовірно приємно. Тут, значить, логотип каже нам, що це Marc'O Polo, це відомий німецький бренд в сегменті Premium Casual, відомий своїми натуральними матеріалами, високою якістю і мінімалістичним дизайном. Ну, це дуже красива річ, ось як бачите, ще є вишитий логотип Marc'O Polo. Значить, бірки про склад не було, але я точно впевнена, що це сто відсотків вовна. Ну, він був цей палантин в ідеальному стані, забрала його за тридцять гривень. І ось тут я вам показую, що він також дуже великого розміру, тобто можна вкутатися в нього в декілька шарів для комфорту і тепла. В общем, дуже рада я, що він мені трапився, і я його забрала з великим задоволенням. А тут ось такий чудовий палантин, в хижий такий леопардовий принт з крихітними китичками, є вкраплення золотавої нитки. Привабив мене принтом і фоном таким свіжим, чуть блакиттю віддає. Ось акцентна річ, хороше поєднання кольорів, освіжаюча блакить і теплий колір молочного шоколаду, великий за розміром і неймовірний на дотик. Тут сто відсотків котон. Ну, забрала не міркуючи і не жалкую за двадцять дві гривні. Давно шукаю костюм, ось знайшла в такому красивому світло-сірому кольорі. Принт тут в мілку напів в хаотичному порядку полосу, тканина тонка, але міцна і приємна на дотик, зберігає форму.
Костюм зі спідничкою. Спідничка, як бачите, схожа ось на олівець, але понизу тут є вставки типу таких ось клинців. Ось, ну, що полегшує, мабуть, на відміну від олівця, швидко пересуватися. Ось це ось такий бренд, нічого про нього я не знайшла в інтернеті. Ось така цікава фактурна, як бачите, тканина. Тут дві, два гудзичка була і на блискавку застібалася спідничка. А це піджачок, ну, такий привабливий крій досить, з акцентом на талії, ось як бачите, на один гудзик застібається. Ось, ну, він такий приталений. Ось тут є така гарна, на мій смак, така ніжного кольору рожева підкладинка. Ось, ну, на мене він замалий і, на жаль, із жалем і болем я його вимушена була залишити в магазині. А ось тут понизу, як бачите, тут наче така, як басочка, дуже гарно так драпіюється. Ну, забрала без задоволенням, але не по розміру мені. І ось зараз покажу склад. Тут сорок дев'ять поліестеру і сорок дев'ять віскози, ацетатна підкладинка. А це сумочка від бренду Travelite, здається, так називається. Це німецький бренд, один з лідерів у виробництві легких, міцних функціональних аксесуарів, сумок, чемоданів, багажу. Заснований в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, і фірма продовжує динамічно розвиватися. А як високо такий якісний виробник багажної групи. Німецька якість тут проявляється у цій сумочці в кожній деталі, актуальна модель і вдалий дизайн. Тут поміститься навіть дуже великий ноутбук. Також, думаю, можна використовувати як ручну кладь багажу. Є кілька великих відділень, це шкірзамінник, але доволі якісний. І було кілька малих потертостей, але стан залишається хороший. Мені був не потрібний, зараз не дуже подорожую, залишила. Тут темно-синій колір, і ось зі мною далі можете оцінити його розмір ось цієї сумочки. Ну, зараз вагаюсь, можливо, зробила помилку, що залишила, але знайду ще кращий, думаю. Ну, хороша була річ, в принципі, в непоганому стані, доволі така. Це ось такі знайшла взуття від Roberto Santi. Це італійський взуттєвий бренд, заснований в далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Це сабо, шльопанці на підошві, схожі на дерев'яну. Верх і устілка шкіряні, ви бачили тиснення цього бренду. Верхня частина з вирізаними такими, наче квіточками, така собі перфорація, вентиляція, можна так сказати. Ну, гарні, але колодка не для мене, можна впасти, залишила. Трапилася ще ось така сумочка білого кольору. Фурнітура тут уся брендована. Вказано, що це бренд Кукай. З'явилася, значить, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Парижі, і це французько-австралійський бренд. Створюють витончені жіночний одяг, аксесуари з переплетінням французького шику та австралійської класики.
Значить, мені ця сумочка нагадала щось типу моделі багет. Ось, як бачите, є лого всередині, вся брендована підкладинка. Ну, вона була забруднена, ця сумочка, потерті трішки кутики були. Ось, але доволі таки елегантний, такий витончений аксесуар на довгому такому плечовому ремінці. Ось, в принципі, відповідає навіть актуальним тенденціям. І бірка вказує, що вона виготовлена з натуральної шкіри. Ось, як бачите, з бірочки. Ну, доволі непогана така річ, але в поганому вже стані, тому залишила цей аксесуар. Ой, а тут знайшла чудові ось такі накидки на подушки, це такі наволочки декоративні. Вони в новому стані, як бачите, є збережені бірки магазинні. Ось вони з стовідсоткового котону. Тут чорний колір такий глибокий, насичений. І по ньому ось така декоративна, наче от фантазійний такий візерунок, мабуть, графічний. Ось, ну, в принципі, класні, нові. Ось така штука від Next, це британська торгова марка, схожа на светр, мені здається. Тут ось поєднання чорного і срібного кольорів, кубиків в шахматному порядку. Але вона зовсім не практична, як на мене, вона світиться. Щодо того, що вона прикрашає, теж спірне питання. Ось склад. Ну, мій вердикт непрактична, <laughs> і вона залишилась у магазині. Хоча річ в майже ідеальному стані привертає увагу. А це від ейч енд ем, як бачите, збірочки в такому гарному меланж блакитному кольорі. Це кардиганчик, він був в ідеальному стані. Тут ось така планочка на гудзички застібається по всій довжині. Тут хороший такий він об'ємний доволі, ел ікс ель десь приблизно розмір. Я його приміряла, правда, відео десь загубилося. Воно на мене, він на мене сів доволі добре, об'ємно, так красиво. Забрала його за гривень сорок, невеликі кошти за базову річ, яку я буду носити з задоволенням. Ось, як бачите, сам трикотаж такий гладкий, щільний, еластичний, хороший стан дійсно, і традиційний склад сімдесят віскози і тридцять поліаміду. Рада, що забрала, буду використовувати. Це від Sisley. Зараз цей бренд є частиною великої італійської текстильної групи, відомі якістю і сміливим, часто провокаційним дизайном. Светрик зацікавив тонкістю, ніжністю, тендітністю і сірим меланжевим кольором. Думаю, там точно був кашемір в складі, але не брала, вже був в нехорошому стані.
Ось таку сукенку ще знайшла в такий гарний, розкішний, рослинний, яскравий, такий привертаючий увагу принт. Це якась колаборація від ейч енд ем з кимось там з дизайнерів. Сукня по всій довжині застібається на гудзики, сукня сорочка, довгий рукав, який також застібається на гудзичок. Ну, сукня нова майже практично. Вона з поліестеру, ну, я її не брала. Не подобається мені все-таки ось цей поліестеровий склад. Ось як бачите, залишила. Це ось такий світшотик знайшла. Він такий, наче спортивний. Бірка каже, що це Nike. Думаю, що це оригінал. Тут така меланжева текстура тканини, є яскраве зображення якоїсь ялинки ось на грудях. Були трохи котунці, але якщо почистити, я думаю, то буде доволі, ну, доволі непогано виглядати. І тут незвичний такий крій, як для такої речі. Збоку є ось така блискавка, вона працює, її можна розкрити. І зсередини я там знайшла кишеню. Забрала його десь щось в районі шістдесяти гривень для своїх хлопців. Думаю, також будуть використовувати у своєму гардеробі. Доволі непогана річ за непогані кошти, тим паче від Nike. І тут склад був сімдесят котону, тридцять поліестеру, виготовлено в Малайзії. Хороша річ. Ось бірочка, це лінія одягу бренду Esprit, це американська компанія, яка виробляє одяг, аксесуари і інші товари. Ну, відомі вони своєю якістю і використанням якісних матеріалів. Zara – це самостійний бренд з дві тисячі сьомого року. Сукня в горизонтальний рубчик, з трикотажу, класичний крій, є вкраплення металізованої нитки, спідниця розширяється донизу і довгий рукавчик. Але мені не сподобався склад цієї сукні. Тут двадцять шість віскози, решта штучний матеріал. І в примірці аж тріщить. Тому щодо якісних матеріалів не в цьому випадку. Ще один палантинчик від Manor Woman. Це швейцарська торгова мережа, доволі висока якість виконання у цього бренду. І дійсно висока якість, дуже приємна тканина на дотик, мабуть, це також віскоза і поєднання дуже таких, такого красивого ніжного рожевого кольору з білим. Ну, знайшла затяжку, не брала. Ось знайшла ще величезне таке полотно, схоже на накидку чи парео у такому індійському стилі. Тут яскраві кольори, поєднання ось фауни, флори, різний орнамент такий чи візерунок. Дуже приємна на дотик тканина, мабуть, це віскоза. Ну, також не брала.
Привабив мене ще ось такий гарний тоненький напівпрозорий в східному стилі шарфик. Думаю, тут сто відсотків шовк. Поєднані у візерунку приємні такі кольори, ось яскраві доволі. Ну, були пошкодження, залишила, не брала його. Ось ще привабив своєю вишивкою доволі великого розміру в темно-коричневому кольорі палантин. Вишивка дійсно красива, приваблива, на контрасті дуже гарно виглядає, приємна на дотик тканина. Тут сто відсотків вовна, але також не брала. Ось така сукенка мені ще трапилась, без бірок і складу, на осінньо-зимовий період, в новому стані, з красивою аплікацією поєднання таких намистин, схожих на кокони, камінців. Гарно обрамляють зону плеча і горловину, сукня з щільного трикотажу з гладкою текстурою. Зовсім маленький розмір, залишила, не брала. Ще ось такий пильничок від Брюна, це італійський бренд взуття. Ну, в хорошому стані був, з натуральної сировини, забрала. Такий ще пильничок знайшла і забрала з яскравим логотипом. Напис, знову ж таки, мені невідомий і бренд невідомий. Він доволі таки великий, сто відсотків котон. Забрала за одинадцять гривень в новенькому стані. Ну, знову ж таки, буду використовувати для зберігання різних речей. Доволі класна річ. Тут ікс ель, як бачили, розмір, тобто великий. А це моя любов. Я завжди, коли знаходжу ось такі тканинні сумочки, завжди їх забираю, якщо вони в майже новому стані. Не знаю, що це за бренд, що це за напис, але ось таке творіння. Було там кілька плям, але думаю, вони відперуться. Я буду її використовувати у господарстві завжди, да, вони дуже так допомагають, скажімо. Такий ще шарфик знайшла, схожий щось на стиль Бербері. Ну, бірок не було, але, думаю, вовна. А ось ще сподобався мені ось такий домашній одяг, величезна, схожа на худі річ, яскравого такого кольору коралового, в мультяшний такий герой, такий цікавий, зелений. Я дивилася з ним мультик, пам'ятаю. Ось, і тут великий такий є капюшон і велика кишеня. Також не брала. На сьогодні все, що я хотіла вам показати. Ще трішечки порелаксуйте, бережіть себе і до нових відео.